Пральна машинка L G протікає там знизу. Напевно, оця десь резинка протекла. Зараз будемо пробувати її міняти. Для цього треба зняти цю кришку, цю панель і цю панель. Для того, щоб розібрати, вам знадобиться викрутка хрестиком. Ну і ключик на десять. Бажано з тріщоткою, щоб там легше було вам крутити. Відкручуємо оцей гвинтик і оцей гвинтик. Так, оця передня кришка знімається, просто потягнувши її. Там є гвинтики. Тут викручуємо. І тут викручуємо. Також викручуємо тут, тут. Ну і від'єднуємо всі фішки на панелі, щоб оце блок керування від'єднати. Так, панель від'єднали. Тут такі цікаві фішки, щоб їх зняти. Треба отак трошки натиснути легенько і тягти. Відкручуємо замок. Тут гвинтики відкручені, тепер треба зняти ось оцю, оцю пружинку, яка тримає цю всю резинку. Такий вигляд вона має розібрана. Тепер треба зняти вантаж, відкрутити оці гвинтики. Ось де ми знайшли пошкодження. Ось прорізало. Або протерлось. Невідомо. Ну, резинку під заміну. Ось за таким кріпленням треба буде його якось підколупнути. І є така мітка на барабані і на резинці. Так треба ставити для того, щоб співпали оці зливні канали. Так, резиночку зняв. Ось таке тут кріплення. Зараз все це протираємо і ставимо нову. Поставив нову, нове ущільнення оце. Там воно стає в спеціальний такий виріз. Назад надів оце кріплення. Тут співпало. Ну і все, збираємо в зворотньому порядку.
Також не забуваємо чистити фільтр. Отам ось попадаються такі камінці, які можуть пошкодити насос. Вон там він. Вон так він стоїть. Так, ну ось перевіряємо на герметичність, чи все правильно я зробив. Поки що підтікань немає.